Як ви вважаєте, що спільного між жителями стародавнього Вавилона і сучасними людьми? Відповідь проста – прагнення до добробуту і фінансової незалежності. У цьому відео ми детально розглянемо головні ідеї книги, які допоможуть вам керувати своїми фінансами і поліпшити своє матеріальне становище. Йдеться про книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона. Перш ніж перейти до основних ідей книги, давайте поговоримо про те, чому автор вибрав саме Вавилон. Вавилон був одним з найбільших міст стародавнього світу, процвітаючим торговим центром, незважаючи на своє розташування в бідній і безжиттєвій долині. Жителі Вавилона зуміли подолати несприятливі умови та зробити своє місто найбільш процвітаючим у давнину. Це стало можливим завдяки їхній фінансовій мудрості та вмінню керувати грошима. Автор використовує Вавилон як метафору для ілюстрації того, як навіть у складних обставинах можна досягти добробуту, якщо дотримуватися певних правил. Загалом у книзі виділено декілька ключових правил, кожне з яких дає конкретні поради щодо того, як досягти фінансового успіху. Перше. Почніть поповнювати гаманець. Однією з найважливіших ідей книги є необхідність починати відкладати гроші. Автор стверджує, що кожна людина, яка отримує дохід, має відкладати щонайменше 1/10 частину свого заробітку. Ця методика, хоча й може здатися простою та очевидною, рідко застосовується на практиці. Він пояснює, що незалежно від рівня доходу, важливо регулярно відкладати гроші для створення особистого капіталу. Це правило діє як фундамент для подальшого накопичення і примноження багатства. Один з найпростіших способів почати поповнювати свій гаманець – це автоматизувати процес заощаджень. Налаштуйте автоматичний переказ 10% від кожної зарплати на окремий ощадний рахунок. Це може бути як банківський вклад, так і накопичувальний рахунок з обмеженим доступом. Така дія допоможе вам не забувати відкладати гроші та поступово накопичити значну суму. Уявіть, що щомісяця ви просто сплачуєте собі цю суму, начебто це обов'язковий рахунок, який потрібно сплатити. Реальність така, що більшість людей живе від зарплати до зарплати, не замислюючись про те, щоб відкласти хоча б малу частину свого доходу. Важливість цього правила полягає в тому, що воно формує дисципліну і допомагає уникнути безглуздих витрат. Відкладені гроші можуть бути використані для інвестицій, що в довгостроковій перспективі призведе до збільшення капіталу. Але головне – це впевненість у завтрашньому дні, яку дає накопичуваний капітал. Друге. Контролюйте свої витрати. Однією з основних причин, через яку люди не можуть накопичити гроші, є відсутність контролю над своїми витратами. Автор підкреслює важливість складання бюджету та вміння розрізняти необхідні витрати від бажаних. Щойно ви починаєте заробляти більше, одразу ж зростає спокуса більше витрачати, купуючи непотрібні речі або покращуючи свій спосіб життя.
Однак це помилковий шлях, який веде до постійних фінансових труднощів. Почніть вести бюджет. Використовуйте прості інструменти, такі як таблиці Excel, мобільні додатки для обліку витрат або навіть звичайний блокнот. Записуйте всі свої витрати протягом місяця, щоб зрозуміти, на що саме йдуть ваші гроші. Це допоможе вам виявити непотрібні витрати і скоротити їх. Наприклад, якщо ви помітили, що занадто багато грошей витрачається на каву поза домом, спробуйте скоротити кількість таких купівель або готувати каву вдома. Ключове розуміння цього правила полягає в тому, що контроль витрат не означає відмову від всього і вся, а лише передбачає розумний розподіл доходів. Важливо розуміти, які витрати дійсно необхідні, а які можна скоротити або зовсім виключити. Такий підхід дає змогу не тільки заощаджувати гроші, а й раціональніше їх використовувати, спрямовуючи на цілі, які насправді важливі та корисні. Крім того, вміння контролювати свої витрати допомагає уникнути боргової ями. Дуже часто люди, не розуміючи своїх справжніх потреб, починають жити в кредит, що веде до накопичення боргів і погіршення фінансового становища. Контроль витрат дає змогу уникнути таких ситуацій і зберігати фінансову стабільність навіть у найважчі часи. Третє. Примножуйте статки. Відкладати гроші – це тільки перший крок на шляху до багатства. Щоб справді стати багатим, потрібно вміти примножувати свої заощадження. Автор акцентує увагу на важливості інвестицій та вивчення різних можливостей для збільшення капіталу. Гроші, що просто лежать без діла, часом знецінюються через інфляцію, тому їх потрібно змусити працювати, щоб вони приносили дохід. Важливо розуміти, що інвестиції – це довгостроковий процес, який потребує знань і терпіння. Не можна очікувати миттєвих результатів, проте правильно обрані інвестиції можуть принести значний дохід у майбутньому. Це можуть бути вкладення в нерухомість, акції, бізнес чи інші активи. Ключове тут – уміння аналізувати ризики та обирати ті вкладення, які відповідають вашим цілям і можливостям. Якщо у вас вже є заощадження, почніть вивчати інвестиційні інструменти. Для новачків чудовим варіантом може бути відкриття депозиту в банку або купівля облігацій державної позики. Ці інструменти є менш ризикованими, ніж акції або інвестиції в бізнес, і можуть стати хорошим початком на шляху до збільшення капіталу. Поступово, у міру набуття знань, ви зможете переходити до складніших інвестицій, таких як акції або нерухомість. Четверте. Бережіть свої статки від витрат. Кожна людина, яка прагне до фінансового благополуччя, має усвідомлювати важливість захисту свого капіталу. Однією з найсерйозніших загроз для багатства є брак знань і досвіду в питаннях інвестування. Він попереджає про те, що не варто гнатися за легкими грошима, тому що це завжди пов'язано з високими ризиками. Ключовим аспектом цього правила є необхідність ретельно вивчати ту сферу, в яку ви плануєте вкласти свої гроші.
Не варто довіряти свої заощадження людям, які не є професіоналами в цій галузі, навіть якщо їхні пропозиції здаються дуже вигідними. Краще вибирати надійні, нехай і менш прибуткові джерела доходу, які гарантують збереження ваших коштів. Перш ніж вкласти гроші в будь-який проект або актив, проводьте ретельне дослідження. Якщо ви збираєтеся інвестувати в акції, ознайомтесь з фінансовими звітами компанії, вивчіть прогнози аналітиків і розумійте, в якій галузі вона працює. Ніколи не інвестуйте в те, чого не розумієте. Крім того, завжди тримайте частину свого капіталу в більш безпечних і ліквідних активах, таких як банківські депозити або облігації. П'яте. Перетворіть своє житло на прибуткове підприємство. Одним з найцінніших активів, яким може володіти людина, є її власне житло. Автор пропонує розглядати житло не просто як місце для життя, а й джерело доходу. Він зазначає, що правильне управління нерухомістю може приносити значні дивіденди, і це правило залишається актуальним і сьогодні. Якщо у вас є власне житло, подумайте про можливість його часткової здачі в оренду. Наприклад, якщо у вас є вільна кімната або ви рідко буваєте вдома, здача житла на короткострокову оренду через такі сервіси, як Airbnb, може принести додатковий дохід. Також розгляньте можливість інвестицій у нерухомість для здачі в оренду, що може стати стабільним джерелом доходу в довгостроковій перспективі. Важливо пам'ятати, що навіть якщо ви не плануєте здавати своє житло в оренду, це не скасовує необхідності розумного управління цим активом. Правильне обслуговування, ремонт і поліпшення умов проживання можуть істотно збільшити вартість вашого майна в майбутньому. Це особливо важливо, якщо ви плануєте продати нерухомість або використовувати її як заставу для отримання кредиту. Шосте. Забезпечте дохід на майбутнє. Одним із головних уроків, який можна винести з книги, є необхідність думати про майбутнє. Для того, щоб забезпечити собі комфортну старість, потрібно починати піклуватися про це якомога раніше. Автор говорить про важливість створення джерел пасивного доходу, які підтримуватимуть вас навіть тоді, коли ви більше не зможете активно працювати. Створення пасивного доходу – це процес, який потребує часу та терпіння. Для цього можна використовувати різні інструменти, такі як інвестиції в акції, облігації, нерухомість або створення власного бізнесу. Важливо пам'ятати, що основна мета пасивного доходу – це забезпечення стабільного грошового потоку, який не залежить від вашої активної участі. Наприклад, якщо у вас є вільні кошти, вкладіть їх в інвестиційний фонд або накопичувальне страхування життя. Це дасть вам упевненість у майбутньому і дасть змогу отримувати регулярний дохід, навіть якщо ви перестанете активно працювати. Плануйте свої фінанси так, щоб мати можливість відкладати на пенсію і при цьому продовжувати інвестувати в більш прибуткові активи.
Сьоме. Удосконалюйте вміння заробляти. Удосконалення своїх навичок – це одна з головних умов досягнення фінансового успіху. Джордж Клейсон переконаний, що тільки постійне навчання і розвиток можуть призвести до збільшення доходу і поліпшення якості життя. У сучасному світі, де технології та ринки змінюються з неймовірною швидкістю, важливо не зупинятися на досягнутому, а постійно шукати нові можливості для зростання. Навчання та саморозвиток допомагають не тільки поліпшити свої професійні навички, а й відкривають нові горизонти для заробітку. Що більше ви знаєте і вмієте, то вища ваша цінність як фахівця, а отже і рівень доходу. Крім того, розвиток допомагає залишатися конкурентоспроможним на ринку праці. Займіться саморозвитком, починаючи з курсів і семінарів, які допоможуть вам освоїти нові навички. Наприклад, вивчіть основи програмування, якщо це затребувано у вашій професії, або вивчіть іноземну мову, що дасть вам змогу працювати з міжнародними клієнтами. Щодня приділяйте час читанню книг і статей з вашої професійної галузі, щоб залишатися в курсі останніх тенденцій. Вдосконалення своїх навичок збільшить вашу конкурентоспроможність і дасть змогу заробляти більше. Книга Джорджа Клейсона «Найбагатший чоловік у Вавилоні» – це не просто збірка корисних порад, а й посібник до дії, який допоможе вам поліпшити свою фінансову ситуацію. Ці правила актуальні в усі часи і можуть бути застосовані в будь-якій ситуації, незалежно від вашого поточного фінансового становища. Вони допоможуть вам створити міцний фундамент для майбутнього, навчать розумно управляти своїми грошима і забезпечать фінансову незалежність. Сподобалося відео? Не забудь поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ви зможете слухати огляди книг в аудіоформаті. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!